Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ Майнкрафт. І зараз ми будемо грати в Майнкрафт на світі. Та? Це у нас плоский світ. Але по назві відео ви могли зрозуміти, що в цьому світі я вам розкажу і покажу, як користуватися всякими маркерами, щоб ставити рейки, і як керувати поїздами. Це відео обучалка, таке якби для новачків. Якщо ви типа нічого не вмієте в Майнкрафт модах по поїздах, то це в нас обучення. Для прикладу я візьму новий Alert Pack Vanilla 2.1. Тут є електричка, тут є простий такий, типа, тягач. Його можна зібрати з двох вагонів. Є ТЕП 6, 60 якийсь, не знаю. Не дуже пам'ятаю назви тих всіх поїздів. І три вагона. Ну, але це ми відкладемо поки що до ліпших часів. Блін. Ой. Я нечайно все повикидував. Не дуже розібрався, як з тим користуватися. Зараз буде тутор, як користуватися оцими от маркерами. Ну, я кажу, знов повторяю, це для новачків. Ті, хто ще нічого не вміють. Блін. Вот. Цей маркер ставить рейки, цей маркер для переїздів і поворотів, цей маркер для проведення електрифікації. Коли ми ставимо червоний маркер, у нас з'являється отака от сіточка. І ми можемо ставити рейки на стільки блоків, скільки нам треба. От, допустимо, летимо 100 блоків. От. Поставили, далі тикаємо іменно маркером. І в нас тут є вибір рейок. Є з землею, є без землі, є прості прозорі, є навіть Invisible, якийсь Invisible for Bus, є для переїздів. Давайте візьмемо такі от. Я їх ще майже ніколи не брав. Ось 100%. Все. У нас проклалися рейки, а маркери пропали. Щоб зламати рейки, нам треба взяти червоний маркер, і в нас тут появляються отакі от частинки сині. Тикаємо по ним, і в нас ламаються рейки.
Вот. Далі, що треба зробити, щоб був поворот? Ставите червоний маркер і берете синій маркер. І докуди ви хочете, щоб той поворот був. От, допустимо, я хочу, щоб був вот. Ну, давайте вот до сюди. Тикаєте синім маркером по синьому маркеру. Берете рейки. І чомусь ніфіга не виходить. Ні, ну типа поїзд буде повертати, але може, я за різкий поворот зробив, я щось сам не поняв. Я чомусь так завжди повороти робив, і в мене все получалось. Так, ще одна попитка. Щоб зробити поворот, нам треба поставити червоний маркер біля рейок і синій маркер, от, допустимо, от сюди. Докуди ви хочете, щоб був той. Ставимо червоний маркер, я вже путаюсь трохи. Далі ставимо синій маркер. Потім ще раз ставите синій маркер. І туди, де поворот має закінчуватись. От, далі тикаєте, вибираєте рейки і надсилаєте. Ось. У нас побудувався поворот. Отут, от, правда, бувають такі от штучки. Ну, але то нічого. Вот. І синім маркером, до речі, також можна ламати рейки. Далі. Як зробити в нас переїзд? Щоб зробити переїзд, нам вже треба важіль і редстоун. Блін, та я знаю, як грати, ну йо-моє, задовбали вже. Ставити перший чорний маркер. Або ні, стоп, чекайте. До речі, щоб видалити маркер, треба в нього зайти, і там буде Remove All marker або Remove This marker. Хто не розуміє англійського, Remove All marker — це видалити всі маркери. Remove This marker — видалити цей маркер. От, ставимо, щоб він був іменно по центру. Далі ми маємо під ним зламати блоки. Отаким чином. Провести redstone.
І от сюди поставити важіль. Далі робимо майже те саме, що і з поворотом. А, ні, стоп, чекайте. Ну, та, майже. Але перше ми маємо тикнути там, де починатися буде та наша розвилка. До речі, дивився туторіали по оцим от рейкам. Щось я піддивлявся, там вроді би той канал Флешка називалась. Флешка Official. Не дуже пам'ятаю. Вот. Допустимо, тут от у нас буде розвилка. І от сюди будуть іти рейки. І тут можна вже червоний маркер використати. От сюди. От, у нас виходить отака от штучка. Далі ми маємо по любому, в принципі, маркеру тикнути, немає значення по якому. Вибираємо рейки, надсилаємо. І ось, переїзд зроблено. Перевіряємо. Так, друзі, він працює. Зараз зачекайте секундочку. Мені треба отут от ще рейки поставити. Та, друзі, то таке буває. Ось, все. Повороти розібралися, переїзди розібралися, як ставити рейки розібралися, тепер електрифікація. Фікація. Це, в принципі, те саме. От, рахуйте, що оця от одна от зелена штука — це один стовп. Давайте у нас буде кожних 10 блоків. От. Буду ставити. Нехай буде так. І тут в нас є вибір стовбів. Давайте виберемо, допустимо, оцей от. Так. І в нас поставилось. Трохи, правда, нерівно. Я поняв, в чому проблема. Ще переставимо. Та їх також можна ламати, тикаючи по оцим от штучками.
Вроді би так. Блін. Я запутався. Та, вот так от, по суті. Мало би стояти. Та, от зараз воно вже нормально стоїть. Давайте от буквально дві штуки зробимо. Ну чому воно якось криво ставиться? Ну, коротше, ви поняли, то якось. Я, коротше, криво роблю. Я думаю, ви там якось розберетеся, як то правильно ставити. Ну, я, в принципі, вам показав. Далі йдемо до поїздів. От перший потяг це в нас от такий от. Блін, я не взяв цей мусорник. Видалялку, коротше, щоб видаляти. От, правильно буде отак от поставити. І вони, до речі, самі скріпляються. От, і це виходить як один великий тягач, який може їхати і в одну, і в другу сторону. Або між ними можна просто вагони поставити, і це буде типа маленька електричка. Далі, два пасажирських вагона є. Перший і другий. У них відкриваються нормально двері. Вот, правда, сідати куди хочеш, на жаль, не можна. Але це можна включити. Зараз покажу як. Дивіться. Ми беремо оці от дві штучки. Custom Animation. Ладно. Це в налаштуваннях.
Вот. Enable Train Set Setting. Selection. Вот, включаємо. І тепер ми можемо сісти куди хочемо. Вот, допустимо, хочемо сюди. Сіли. Без проблем. Допустимо, хочемо взагалі десь от сюди сісти. Ой. Вот, допустимо, сісти. І все. І ми сіли, куди ми хочемо. Це дуже-дуже зручно. І з цим вагоном це також працює, якщо я не помиляюся. То треба віддільно просто включати, я так розумію, для кожного вагона. Але цей вагон я ніяк не розумію. Ой, не рекомендую українцям використовувати у своїх відосах. Я його також не буду використовувати із-за деякого напису. Ну, але то нічого. В принципі, я думаю, сюди ще добавлять пару вагонів інакших. І серед них, надіюсь, буде український якийсь синій вагон. От, також можна закривати. Далі в нас іде потяг під назвою Електричка R22, якщо я не помиляюсь. Блін, я знов її неправильно поставив. Раз. І два. Усе. В неї також відкриваються двері. Включаємо, щоб можна було сідати. Ну і от, в принципі. І ще в нас іде оцей от потяг. До нього можна приєднати вагони. Та тут, в принципі, до всього можна приєднати вагони. От отакий от поїзд. Також в нього можна сісти. Правда, знов треба оцю от штуку включити.
І, в принципі, усе. А, ще оцей от вагон є, але він, ну, от. От. Все. <laughs> Просто вагон. Я думаю, що будуть ще якісь оновлення до цього вагону, тому що не можуть просто додати цю от штуку і все. І залишити її так у грі. Знаю я, як грати, задрали вже мене. <clears throat> Так, зараз буде тутор, як. Блін, я взяв якусь фігню повну. Ось зараз буде просто невелика демонстрація цього переїзду. Ай. А, ні, стоп, чекайте, я ще один потяг пропустив. Ой, який потяг. Беремо оці от штуки, щоб керувати тими поїздами. Оце от навіщо потрібно, не знаю, ми це видаляємо. Ось, отакий от ще є потяг. Він дуже схожий на український, тому що жовто-синій окрас. Не звертайте уваги, що я взяв той от вагон довбаний. Ось, допустим, щоб їхати, треба нажати на оцю от штучку, нейтралка. І П. А потім Б, бо потяг може поїхати не в ту сторону. І для цього є оця от штучка. Ми на неї тикаємо. Ще раз нейтралка. Вперед. І все. <clears throat> Потяг нормально їде вперед. Ось, демонструємо. Воно. Він проїхав. Я не то. Боже, блін, трохи з рейок зійшов. Зараз я його трохи назад відкочу.
Тепер ми тикаємо на важіль. Нажимаємо вперед і наблюдаємо, як він нормально і плавно повертає. Ні, ну хіба це не один з найліпших модів? Вагон, до речі, також повертає. Ось тут видно, він трохи наклонився в бік. А також, друзі, якщо ви хочете, типа, під'їхати до вагону і сцепитися з ним, то не вийде просто під'їхати, воно само не скріпиться. Треба буде взяти оцю от штуку і просто тикнути по землі. От, дивіться, зараз буде невеличкий туторіал. Вагон. Потяг. От, в чаті нам написало, що воно скріпилося. Нелогічно, правда, що тільки вагони можуть деколи їздити. От, потяг під'їжджає. Ми його мали би вчасно затормозити. Та я не кажу, щоб ти їхав, ну сраний вагон, ну йо-майо! Блін. Все, вроде нормально. Просто тикаємо. Ось воно показує, що скріпилось. Ну, ось видно, що воно вже скріплене. Починаємо їхати вперед. І ось воно скріплене. Але якщо ми нажмемо от сюди, то вагон відкріпиться. І ми зараз затормозили лише вагон. Що ж, друзі, ось такий от у нас получився огляд. На цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд і всім па-па!